І знову пожежа через недбалість на човновій станції Горішніх Плавнів. Інцидент стався минулими вихідними вночі проти неділі, розповідають місцеві ДСНС-ники. Годину і 40 хвилин рятувальники гасили полум'я, яке встигло розкинутись на 100 квадратних метрів. Як наслідок знищені споруда, особисті речі та майно власника.
По прибуттю підрозділу було встановлено, що нежитлова споруда повністю охоплена вогнем. Тому було прийнято рішення до гасіння негайного пожежі та захисту суміжних приміщень, щоб не дати розповсюджуватися вогню. До гасіння пожежі було залучено дві одиниці техніки 17-ї пожежної частини та 6 чоловік особового складу. Крім цього, були додаткові сили, одна пожежно-рятувальна техніка аварійно-рятувальної служби Полтавського гірничого збагаченого комбінату та два чоловіка особового складу. Попередня причина пожежі – це коротке замикання електромережі. Були включені різні електропобутові прилади в мережу. Електромережа знаходилась в поганому стані, в геть поганому стані, що й, можливо, призвело до виникнення пожежі.
Пожежники вкотре нагадують громадянам бути свідомими та дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. Якщо ж ви стали свідком надзвичайних ситуацій, одразу повідомляйте про цей факт до служби порятунку за номером 101. Цінуйте та поважайте роботу наших рятувальників.